Добрий ранок, любі діти! Ой, погляньте, що це за коробку я знайшла у групі? Якийсь хвостик виглядає. А як ви вважаєте, чий він? Тож давайте подивимось, що ж тут у коробочці. Малята, дивіться, це ж білочка, пухнаста, маленька, руденька, жвавенька, прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. А як ласково назвати білку? Білочка. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки, і гриби, і шишки.
А білка на доріжку. Продає вона горішки. Продала лисичці, сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. А тепер трішки швидше. Вийшла білка на доріжку, продає вона горішки. Продала лисичці, сестричці, горобчику й синичці, зайчику вухатому, ведмедику товстоп'ятому. Давайте уважніше розглянемо нашу білочку. Ось подивіться, в неї є тулуб, є голова, є хвіст, є передні і задні лапки. Якого кольору наша білочка? Так, вона руда, а животик в неї білий. Зверху тулуба є голова у білочці, вона округлої форми. На голові в білочці є вушка з китичками і є мордочка. Мордочка якого кольору? Так, малята, вона теж біленька. На мордочці є оченята, круглі і чорні. Також є носик, носик теж маленький і чорний. І також є рот. У білочки знизу тулуба є великий, гарний пухнастий хвіст. Якого він кольору? Так, він рудий. Малята, хвіст білочці потрібен для рівноваги, щоб коли білочка перестрибувала з гілки на гілку, вона не впала донизу. Ще у білочці є передні і задні лапки. Передні лапки в неї короткі і схожі на руки, бо в них є маленькі пальчики, щоб зручно було брати горішки, шишки і гризти їх.
Задні лапки у білочки значно сильніші для того, щоб вона могла відштовхнутися від поверхні. Гарна в нас білочка, правда? Вам подобається? Так, мені вона теж дуже подобається. Білочка живе на дереві у дуплі, полюбляє їсти горішки, гриби та шишки. А тепер, малята, давайте уявимо, що ми білочки маленькі, і пограємо. Раз, два. Пострибали, три, чотири, назад встали, лапки вліво, лапки вправо, лапки вгору піднімали. Тихесенько присіли, потім знову підвелись, покружлялись, повеселились і пострибали увись. Все, малята, наше заняття закінчилося. Хто приходив до нас на заняття? Білочка. Де білочка вже проживає? Так, у лісі. Ви були молодці і дуже уважні. До побачення, до наступної зустрічі!